Ну, насправді це дуже важливий момент для мене, тому що майже місяць я тренувався з командою, це мої перші грі, та навіть перша гра з Київбаскетом 8 хвилин ми зіграли та забив 2 очки, але це дуже було як незвичайно, тому що інший рівень, ну, дуже, так, дуже складно було включитися в команду, дати свою енергію. Та загалом це дуже якось приємно, що я повернувся там з Європи та почав грати тут вдома, на рідній, так скажемо, ділянці. Це дуже приємно і дуже комфортно.
Ну, сьогоднішня перемога над черкаськими мавпами, матч минулого виглядав не найкращим чином. Скажіть, будь ласка, чому так сталося?
Маємо деякі помилки, які ми <laughs> маємо виправити, не маємо права їх допускати, тому що нас за кожні помилки карають і дуже боляче, там 3 очки, 2 очки або and-one можуть забити. Це та менше, я не знаю, менше емоцій, ну, спілкуватися менше з реферами, більше працювати в захисті та в нападі.
Ну, дійсно, втома впливає на це. Дійсно, три гри поспіль — це дуже тяжко для хлопців, але сьогоднішня гра, хлопці дуже важко і дуже добре працювали в захисті, і пропустити 53 очки від команди МАВП, де є два легіонери досить непоганого уровня, як для нашої суперліги зараз. Я думаю, що хлопці сьогодні впоралися з поставленою задачею і звідси пішли і емоції у нападі. Ми добре кинули трьохочкові кидки, дуже гарний процент показали, але нам треба боротися з втратами і подборами, підбираннями на нашому кошику.
Експеримент, як мені здалося, вперше було використано вами таке сполучення в передній лінії, як Тарасенко, Сипало та Тимофеєнко. Скажіть, будь ласка, чим це було зумовлено і чи спрацювала задумка?
Я думаю, це спрацювало. А чим зумовлено? Тим, що на третій позиції команди Рома Бондарчук дуже непогану форму зараз набрав. Але йому потрібна допомога, яку ми чекаємо від Євгенія Сорочана. Але щось Євгеній останні ігри не показує Тої гри, яку ми від нього чекаємо. І в захисті, і в нападі. Можливо, будемо з цим розбиратися. Тому і пішов Саша Тарасенко, але десь років 12 тому, 10 він грав на цій позиції, я це дуже добре пам'ятаю. Тому я не переймаюся, що Тарасенко на третій позиції.
Судячи з того, що він все ж таки усадив Максвелла на лаву для запасних з 5 фолами, і він пам'ятає, як грав на цій позиції.
Все, значить, це все дуже добре. Все.
Насамперед хочу привітати вболівальників Дніпра з перемогою та вибачитись перед нашими вболівальниками. Але моє враження, tough game, була тяжка гра, всі билися, дещо навіть сподобалося. В настрої ми настроювалися на цю гру, але брак технічний, ментальний брак ще присутній. Тому є багато над чим працювати. Але билися, рубилися, сподобалося.
Так, насамперед я хочу привітати Дніпро з перемогою. Підсумок бабла, поганий підсумок. Нам потрібно повернутися до ритму і добре попрацювати до наступного баблу. І я не хочу третю прес-конференцію підряд розказувати про якісь там, що ми хворіли, знаходити якісь алібі, excuse. Як я сказав, якщо не помиляюсь, на першій прес-конференції, що буде складно цей bubble, і так воно було складно, я очікував це, але потрібно повернутися додому і багато-багато працювати, повернути свій ритм і намагатися перемагати.
Дякую.